Ліки за електронним рецептом, нові пенсії, тарифи та правила перетину кордону. З початком квітня для українців почала діяти ціла низка нововведень. З першого квітня рецептурні препарати в аптеках можна купувати не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Рецептурними наразі є близько шістдесят відсотків зареєстрованих в Україні лікарських засобів. Саме на них потрібен рецепт лікаря. Решту ліків, які не потребують обов'язкового призначення медиком, можна, як і раніше, придбати в аптеці у вільному доступі. Під заборону потрапляють більшість протизастудних засобів, деякі вітаміни, жарознижуючі та знеболювальні. Проте слід наголосити, що до кінця дії воєнного стану більша частина рецептурних препаратів можуть продаватися без рецептів. У квітні цього року відбудеться перерахунок виплат працюючим пенсіонерам. Це підвищення пенсій торкнеться шестисот тисяч українців. Розміри підвищень будуть індивідуальні для кожного пенсіонера. Враховуватиметься стаж і розмір офіційної заробітної плати. Перерахунок відбудеться автоматично з першого квітня, проте виплати громадяни отримають у травні. Вже з квітня доведеться більше платити за воду. В середньому витрати на воду для сім'ї з трьох осіб зростуть на шістдесят гривень на місяць. Однак ця зміна буде помітна тільки в травні, коли отримаємо платіжки за попередній місяць. Газ та електроенергія у квітні не здорожчають, однак у травні все може змінитися. Уряд і «Нафтогаз» пообіцяли не збільшувати розмір цих послуг у платіжках до тридцятого квітня. У квітні відбудеться перерахунок субсидій на наступний опалювальний сезон до квітня двадцять четвертого року. Усім отримувачам субсидій, які мають заборгованість понад шістсот вісімдесят гривень і понад три місяці боргу, треба її погасити протягом квітня. Інакше в травні субсидію їм не зарахують. З першого квітня діятимуть нові правила на виїзд за кордон для військовозобов'язаних чоловіків-волонтерів. Тепер покинути територію країни зможуть громадяни виключно із використанням електронного підпису. Проте до травня місяця діятиме перехідний період, під час якого перетнути кордон можна буде за старими умовами подання документів.